Як автоматично виконати заміну пустих стрічок, точніше пустих абзаців в програмі Microsoft Office Word? Можна використати вбудований інструмент пошуку та заміни. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Замінити» та вписати в поля «Знайти» та «Замінити» текст, який ви бачите на екрані. Після цього натиснути на кнопку «Замінити все». Після заміни ви отримаєте сповіщення про кількість замін. Також поставлене завдання можна виконати за допомогою макроса. Для цього потрібно відкрити вікно візуального редактора. Це можна зробити сполученням клавіш Alt плюс F11 або функція плюс Alt плюс F11, якщо у вас ноутбук. Після цього вставити скопійований текст у модуль. Посилання на макрос буде знизу під відео. Якщо у вас відсутній модуль, то його можна легко додати. Для цього потрібно викликати контекстне меню на папці «Модулі» та натиснути «Вставити модуль». Далі вставити скопійований модуль, а вікно візуального редактора закрити. У Word відкрити вкладку «Подання», «Макроси», переглянути макрос. Вибрати щойно доданий макрос та натиснути на кнопку «Виконати». Всі пусті абзаци будуть видалені. Після цього можна виділити текст, задати для абзаців відступи, міжрядкові інтервали і тому подібне.